Цю можливість і вдячна за неї, за те, що в мене такі люди допомогли знайти нам житло. Ми там пробули певний період, але це було дуже далеко до найближчої цивілізації, було їхати 50 кілометрів десь. Це було таке глухе селище, але нам сусіди <laughs> в перший же день принесли таку каструлю, нажарили пиріжків, наварили там супів. Кожен день вони приходили, нас годували. І <clears throat> спочатку так сприйняли, з вилами стояли, з вилами, бо ми на номерах, понятно, східний регіон, так що ми там таку фільтрацію проходили, чесно <laughs> кажучи, щоб нас впустили в то селище. Але дякуємо тим людям, вони приютили, вони допомогли, роз'їжджались із сльозами, із подякою. Ну,
Приємно чути, що на вашому шляху зустрілися і хороші люди.
да, дійсно, це дуже, дуже мало таких виключень. В основному ці люди трапляються, якщо вони не на хороші, вони хороші. Просто так складаються, мабуть, у них обставини, що їм треба якась перевірка, можливо, мені потрібна, а їм самовираження. <laughs> Десь треба випустити того злого духа.
Ну, толерантно скажучи, так ми це і назвемо.
<laughs> Да. От. І